Привіт! Сьогодні в нас більш така спокійна практика. Ми починаємо з позиції дитини. Можна коліна трохи поставити в сторону. Живіт кладемо вниз, руки перед собою, голова опущена. Тягнемося руками вперед, тазом тягнемося назад. Зробимо невелику скрутку, права рука під ліву руку і тягнемо праве плечко. Міняємо руку, тепер ліва рука в праву сторону. Опускаємо голову вниз. Молодці. Звідси виходимо в позицію стола і починаємо робити кругові рухи. Горизонтально. Можна додати ще корпус, плечики, шию. Рухаємося в праву сторону. І тепер повертаємося і починаємо рухатися в ліву сторону. Молодці. Тепер ставимо так руки, що в нас пальчики йдуть по сторонах. І починаємо рухатися вправо, в ліву сторону. Розтягуємо внутрішню частину рук. Молодці. Тепер залишаємося тут, чи можете ще піти далі. Пальчики повертаємо всередину, і вони дивляться на колінка. Якщо дуже сильно тягне, тоді залишайтесь в такому положенні, чи просто в звичайному положенні, як зазвичай ми будемо робити кішку-корову. Ви стаєте в таке положення, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих, округляємо спинку, дивимося вниз. І ще три рази вдих, видих. І ще два вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Повертаємо руки назад. Сідаємо на п'яточки, плечики піднімаємо вверх і вниз. І ще три, два і один. Молодці. І звідси потихеньку виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Круглою спинкою виходимо в планочку. Згинаємо колінка через позу дитини, тільки в нас пальчики стоять. Ми виходимо назад в собаку мордою вниз. І ще три рази таким чином. Круглою спинкою, як хвиля, виходимо вперед в планку. Опускаємо колінка на килим, повертаємося через позу дитини з пальчиками на килиму, в собаку мордою вниз. І ще три. Такий безперервний рух.
Допомагаємо тілу прокинутися, коліна на килим, поза дитини. І собака мордою вниз. І останній раз округляємо спину, планка. Коліна на килим, поза дитини. І повертаємося у собаку мордою вниз. Молодці. Тепер піднімаємо праву ногу наверх, вдих, ставимо праву ногу справа від правої руки. Дивимося вперед, вдих, опускаємо ліве коліно на килим, вводимо праву руку вперед, вдих і розкручуємося, беремося за ліву ногу. Розкриваємося в праву сторону. Молодці, звідси права рука йде назад і виходимо в позу піраміди, випрямляємо праву ногу, випрямляємо ліву ногу, опускаємо голову вниз. І повертаємося в собаку мордою вниз, згинаємо праве колінко. Міняємо сторону, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки. Опускаємо праве коліно на килим, виводимо ліву руку вперед і беремося лівою рукою за праву ногу. Розкриваємося в ліву сторону. І відпускаємо ногу, випрямляємо дві ноги, виходимо в піраміду. Молодці. І звідси повертаємося в собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. Виходимо у планку, прокручуємося вперед. Тепер потихеньку на 5 разів виходимо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Робимо динамічну кобру. Пальчики по сторонах. Робимо вдих, піднімаємося наверх. І видих, опускаємося вниз. І ще 4 рази вдих. І видих. Ще 3 рази вдих. Видих. Ще 2 вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Поклали голову на руки, зігнули колінка і розслабили повністю спину. Ноги в одну сторону, в іншу.
Молодці. Тепер піднімаємося знов наверх у позу сфінксу. У нас зігнуті лікті, плечики йдуть назад, дивимося вперед. Починаємо робити невеликі кругові рухи головою. Можна робити напівколи, коло праве вухо до правого плечика і ліве вухо до лівого плечика. Можна робити повністю головою в одну сторону кругові рухи. 3-4 рази в одну сторону і потім в іншу. Молодці. І звідси робимо ардха бікасану, трошки припіднімаємося наверх, згинаємо ліву ногу, беремося лівою рукою за праву ногу і тянемо ногу на себе. Тут дивіться, ще праву руку ставите більш в ліву сторону і трошки вперед витягуєте руку, і можна ще більше розкрити грудну клітину, дивимось вперед. Тут на 4, 3, 2 і 1. І робимо наполовину жабку. Ставите ліву ногу 90 градусів, опускаємо голову вниз. Відпочиваємо в такому положенні. Ще більше розтягуємо внутрішню частину лівої ноги. Піднімаємося наверх, міняємо сторону. Тепер піднімаємо праву ногу, згинаємо в колінці. Повертаємося в праву сторону, беремося правою рукою за праву ногу, тянемо на себе, п'яточка тягнеться до сідниць. І ліва рука виходить у нас трошки вперед і трошки витягуємо грудну клітину, дивимося вперед. Можна ще більше дотягнути, якщо хочете, до себе п'яточку, і пальчики дивляться більш вперед. Можна просто, як вам зручно. Відпустили ногу і робимо жабку. Згинаємо праве колінко 90 градусів. Опускаємо голову вниз. Якщо дуже важко в такому положенні, можете підстелити собі якусь ковдру. І опускаємо голову вниз, відпочиваємо.
Піднімаємося наверх, відпускаємо ноги і звідси виходимо в позу дитини. Робимо невеликі такі потягування в боковій розтяжці. Права рука в праву сторону за килим і зліва ліва рука ставимо зверху на праву, тягнемо ліву сторону, таз тягнеться до п'яточок. Молодці, повертаємося, руки повертаються до центру. Тепер ліва рука в ліву сторону, права рука зверху. І робимо цю позицію активною. Опускаємо голову вниз. Молодці, повертаємося до центру, піднімаємося наверх, на п'яточки знов сидимо. Тепер піднімаємося на колінка, таз тягнеться в нас трошки вперед. Ставимо праву ногу перед собою. Тут вам знадобляться два блоки. Ми будемо робити такі бокову розтяжку. Дивіться, ви можете поставити один блок на високу грань і просто тягнутися в праву сторону таким чином. Чи можете зробити ще краще, вище таку позицію на середню грань один блок, на високу іншу. І в такому положенні ми тягнемося у праву сторону. Дивіться, як вам зручніше. Можна зігнути ще лівий лікоть і розтягнути ще більше ліву частину корпусу. Повертаємося до центру і робимо скрутку в праву сторону. І тепер права рука на внутрішню частину лівого стегна. Розкриваємо ще більше грудну клітину, піднімаємо ліву руку наверх, згинаємо в лікті і ще більше дотягуємося, стегна тягнеться вперед. Молодці. І міняємо сторону. Ставимо праву ногу назад до лівої. Ту ж саму конструкцію ставимо в ліву сторону, витягуємо ліву ногу вперед, тягнемося стегнами вперед, ставимо ліву руку на нашу конструкцію і витягуємося в ліву сторону, тягнемося. Розтягуємо повністю правий бік.
Тепер робимо скрутку в ліву сторону, руки по сторонах і розтягуємося. Тягнемо стегна вперед і руки в ліву сторону. І тепер ліва рука на внутрішню частину правого стегна, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і згинаємо лікоть, ще більше тягнемося вперед, розкриваємося. Молодці. І звідси повертаємо ліву ногу до правої. І тепер ми зробимо пашчимотанасану, виставляємо ноги перед собою, така складочка класична. Таз у нас йде назад, піднімаємо руки наверх, згинаємо колінка, робимо вдих і видих. Падає вниз на ноги, опускаємо голову вниз, можна собі підставити блок для того, щоб легше було відпочивати в такому пасивному стані. Піднімаємося потихеньку наверх і зробимо ще позу голуба, і потім будемо вже лягати на спину. Ми ноги скрещуємо і виходимо у собаку мордою вниз. Піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо в колінці. Можна спочатку порухати, трошки розкрити стегна. Кругові рухи в одну сторону і в іншу. І ставимо праву ногу перед собою, праве колінко справа, п'яточка зліва. Розкриваємо грудну клітину, піднімаємося наверх, вдих і видих, падає вниз. Тут можна собі підставити теж блоки під руки, можна під голову поставити один блок, опускаємося вниз. І розслабляємося, повністю дихаємо у стегна, все розслаблене. Да, робимо 10 спокійних вдихів і видихів.
Молодці, піднімаємося наверх і міняємо сторону. Повертаємося у собаку мордою вниз. Міняємо сторону, піднімаємо ліву ногу наверх, згинаємо в колінці. Починаємо робити кругові рухи в одну сторону і в іншу. І ставимо ліву ногу перед собою, п'яточка в праву сторону, колінко вліву. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, опускаємося вниз. Дихаємо спокійно. Молодці, піднімаємося наверх. І зробимо ще одну позицію тарасани перед тим, як лягати на спину. У нас бада-конасана, п'яточки ближче до себе, в тарасані ми трошки подальше ставимо ноги. У нас така позиція форма діаманту виходить, і ми ставимо один блок і потім інший блок зверху і опускаємо голову вниз. Там, дивіться, вже залежить від вашої розтяжки, наскільки вам зручно. Якщо у вас хороша розтяжка, ви можете покласти блок під ноги, руки наверх і ще дотягнутися руками, взятися за блок і опустити голову вниз ще більше. Класно так потягнутися, можна ще трошки надавити на ноги, але акуратно з колінками. Якщо хочете більш такий пасивний варіант, виставляєте собі блоки на ноги, на ступні, опускаєте голову вниз і знаходитесь в такому положенні. Можна підкласти ще руки вниз під ноги, ще більше дотягнутися і повністю розслабляємо спину.
Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, з'єднуємо колінка і опускаємо спину вниз на килим. Коліна до себе, робимо кругові рухи в одну сторону невеличкі і потім в іншу. Зробимо позу щасливої дитини, беремося за п'яточки ніг і покачуємося в одну сторону, в іншу. І тепер потихеньку з'єднуємо ноги, зробимо невелику скрутку, переносимо стегна в праву сторону і колінка переносимо вліво, плечики залишаються по центру, закриваємо очі. Повертаємося до центру, міняємо сторону стегна в ліву сторону, колінка вправо. І повертаємося до центру. Сьогодні я вам пропоную зробити фінальну позу в Супта Баддха Конасану. Якщо ви хочете йти в шавасану, можете лягти в шавасану. Сьогодні я пропоную більш такий варіант для розкриття внутрішньої частини стегон. Кладете ще праву руку на живіт, можна округлити трохи спину і ліву руку біля серця. Закриваємо очі, відпускаємо всі зажими в тілі, відпускаємо всю напругу, дихаємо спокійно і глибоко. Потихеньку починаємо з'єднувати коліна і перекатуємося в одну чи в іншу сторону, відкриваємо очі і піднімаємося наверх.
Плечики назад, сідаємо в зручне положення сидячи, руки на колінка. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.